Спіймати психа може тільки псих.
Sanctimonious
Святенник козел.
Леніно Гакслі, вас оштрафовано на півкредиту за порушення морального статуту Сотто Воце.
Дякую.
Жорстка розмова.
Жорстка?
Так.
Тобі ще не набридло переслідувати хуліганів, що розповідають брудні анекдоти?
Ні. Я вважаю свою роботу дуже корисною. Просто я не забуваю про реалії цього кабінету, Леніно Гакслі. Ти дуже захопилася 20-м сторіччям. Тебе п'янить його жорстокість і брутальність. Чи є в цьому кабінеті бодай щось, що не порушує 22-гу інструкцію про контрабанду?
Тільки ти, Альфредо Гарсія. Невже ти не прагнеш якихось дій?
На Бога, ні.
Я знала, що ти це скажеш. А я б усе віддала, щоб розворушитися.
А ці придурки спритні. Вас оштрафовано на один кредит. Бригада прибула за 4 хвилини і 15 секунд. Порушника знайдено. Прошу поради.
Рішучим тоном накажіть порушникові лягти на землю і закласти руки за спину.
Саймоне Фенікс, ляжте на землю, заклавши руки за спину. Що це? Вас аж шестеро? Такі гарненькі чисті форми? Як мені страшно. Ви що, забули, що таке сарказм? Порушник насміхається.
Підійдіть і повторіть ультиматум погрозливішим тоном, додавши «бо інакше».
Саймоне Фенікс, лягайте на землю, бо інакше.
Запуск програми антиграфіті. Припинено. Присутність людини. Надзвичайний код прийнято.
Щаслива цифра 7.
Ми офіцери поліції. Ми не звикли до такого насильства. Не знаю, чи ви вже бачили, але у вас закінчився туалетний папір. Ви сказали туалетний папір?
Колись у туалетах користувалися папером.
Я радий, що вам весело, але там, де мав бути туалетний папір, поличка з якимись трьома мушлями. Він не знає, що робити з трьома мушлями. Не розумію, як можна цього не знати. Очам своїм не вірю. Спартан, це ти? Та ні. Зак. Зак Лемб? Що це з тобою? Я постарів. Боже. Я пам'ятаю тебе ще зеленим пілотом-новачком. Як бачиш, мене приземлили. Чорт, ти ж був природженим пілотом. Вас оштрафовано на 2 кредити за грубі слова. Я зараз. Здається, вони друзі і розмовляють так по-панібратському.
Якби ти вивчав історію, то знав би, що колись так спілкувалися всі чоловіки.
Я це знаю. Дуже дякую, ти стара паскудна бляшанко. Напхана лайном. За нецензурні слова. От вам і три мушлі. Я на хвилинку. Виставку вже не закрито, правда ж? Що й казати, я найкраще, що є в минулому. Краще б ти там і лишився. Який знайомий голос. Хто це? Не влучив, білявий. Спартан? Джон Спартан. Поліцейський легенда з Лос-Анджелеса. Що ти тут забув? Саймон каже, вогонь. Оце так клас. А ну ще раз, Феніксе. Спробуймо. Що ж це за холера? Хлопче, от що я скажу. Ти паскудний вилупок і недоносок. Я з радістю тебе вб'ю. Мрій і далі.
Що це за запах? Оце так. Ходімо.
Я нічого не зробила.
Заспокойся, я хочу тільки бургер і пиво, якщо воно у вас є.
А чим ти заплатиш?
Чим платитиму? Гакслі, давати – це шляхетно.
Ролекс. Пива, будь ласка.
Хочеш ковток?
Дякую, сеньоре. А вам, сеньоре?
Ні, дякую.
Зараз мене знудить.
Боже мій, фантастика. Скуштуйте.
Тільки не питай, з якого вони м'яса.
Гакслі, ти про що?
Ти бачиш десь тут корів, детективе?
Що це за м'ясо?
Це м'ясо пацюків.
Пацюків. То це бургер зі щура. Непогано. Власне, я вже давно не їв такої смакоти.
Дякую, сеньоре.
Будь ласка. Бувай. Спіймати психа може тільки псих. Увага! Послідовність процесу реанімації кріов'язнів. Остання стадія. До остаточної реанімації в'язнів номер 290, 310, 480 і 570 залишилося 10 хвилин. От і все. Останній. Чудово.
Готово.
Що це було?